Віталій Грицай вже понад четверть століття ремонтує автомобілі. У чотирнадцятому році чоловік воював у Мар'їнці, потім повернувся до Запоріжжя та почав конструювати перші багі. Майстерню облаштував на подвір'ї власного будинку.
У нього розхід десь солярка виходить п'ять-шість літрів на сто кілометрів при використанні там другої, третьої передачі. Я не знаю, не було таких якихось там случаїв, де хлопці сказали, що з мотором щось не гаразд.
Вартість такого витвору близько двохсот тисяч гривень. На виготовлення однієї такої автівки необхідно близько чотирьох місяців.
Саму першу, яку я віддав на Бахмут, яка до сих пор їздить на евакуацію, це була Lotus сім Caterham, двохмісний, спортивний. Ну, якось так вийшло, що захотілося зробити що своїми руками для себе, не зважаючи на те, що в мене не було ніякого там образування, скажімо так.
Мотор об'ємом півтора літри при потужності у шістдесят дев'ять кінських сил. На відміну від звичайних джипів, багі невибаглива в ремонті, каже майстер. Ці авто великої прохідності, їх використовують для розвідки, штурмових дій та навіть евакуації поранених бійців.
Широкий спектр застосувань. Я їм зробив навіть причіп для цієї баги, невеличкий такий для евакуації, ну, для Б К підвозу, там, води. Вони зараз на цьому причепі возять кубову бочку з водою і тушать пожари після того, як вони по позиціям горять позиції, вони тушать їх.
Більшість запчастин механік замовляє в Харкові, дещо в Запоріжжі, двигуни на Західній Україні. Щось купує за власний кошт, а щось за гроші, які надсилають друзі. Всього Віталій вже сконструював та відправив на фронт чотири багі. На черзі ще дві. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім.